Вітаю всіх. Ну що ж, ліквідація МСЕКа. Цієї гидотної організації, яка гребла бабки лопатою до війни, любі мої. Приходить мені МСЕК на третю групу. Ну, зробила справу, все, все, все як треба. Мій відділ я зробила, далі другий відділ на виплату ставив. Через тиждень приходить на цю ж тьотку МСЕК другої групи. Через тиждень, ну прикольно. Приходить ця тьотка спитати в норковій шубі. Я коли побачила цю тьотю, я зрозуміла, який це МСЕК другої групи. Щоб ви розуміли. Я вам розказала реальну історію зі своєї роботи. Це вам так. <laughs> Десять років минуло, я тепер розповідаю. Ось тому МСЕК така штучка. Прикольна. І коли в мене пішли проблеми зі здоров'ям серйозні, мені натякнули, що не лізь. Буде тобі сорок п'ять, тоді лізь. Мені то було, було двадцять три, двадцять чотири, ось так. Робити там нічого. Коли ти молодий. Без великих грошей. Було. Давайте. Ліквідація МСЕК. Давайте подивимось. Ліквідація МСЕК дійсно буде. МСЕК дійсно ліквідують. Ліквідація МСЕК дійсно буде. П'ятірка пентаклів. Це відповідь ні, але буде заміна. Десятка жезлів. Є тиск обставин, який не може його просто ліквідувати. Не можна. Можна замінити. Війна. Перш за все, це війна. Але можна знайти вихід, щоб реорганізувати. Ну, звісно, ліквідувати повністю не можна. Буде реорганізація. Я б сказала, що це більше йде по обмеженій ліквідації. Реорганізація. Це буде інша система, інше трішечки. Реорганізація. Ну, повністю ліквідувати неможливо, бо інваліди нікуди не діваються. Добре, яка буде реорганізація МСЕКу? Яка буде реорганізація МСЕКу? Яка буде реорганізація МСЕКу? Яка вона буде реорганізація МСЕКу? Давайте глянемо, яка вона буде. Ну, багато варіантів, так? Угу. Думають. Справедливість, щоб не було хабарництва. Типу, відразу місяць випадає після справедливості. Цікаво, правда? Ну, дивіться. Реорганізація буде серйозна, пошук нових шляхів, нові ідеї і відстоювання себе. Там, ну, всередині буде тьорка і ще та. Ще та тьорка буде.
Кінцевий результат. Угу. Шістка пентаклів, тобто задіяно буде багато осіб, за бабло своє гристись. Але ось тут випадає імператриця, тобто Україна вже зрозуміла, що якщо вона буде жити в такій жопі хабарницькій, то буде жопа. Далі. Нікуди нас не візьмуть, і у нас все буде піздець. Ось вам дев'ятка жезлів. Випадає кордони. Тобто треба ставити рамки, в яких це буде працювати. Ось вам і весь МСЕК. Добре. Тепер. Як буде працювати МСЕК до кінця року? До кінця року що буде з МСЕКом? Що з ним буде до кінця року з цим МСЕКом? До кінця року що з ним буде? Давайте глянемо. Шляхи, пошуки шукають. Ох, місяць. Тьорки такі серйозні будуть. Проблеми будуть серйозні. Це для тих людей, кому це потрібно. Дивіться. Будьте обережні, бо там будуть серйозні зміни реорганізації, застій в роботі, все що завгодно. Робіть дуже швидко, якщо вам, ви до цього прив'язані. Кінцевий результат. Україна робить серйозні кроки. Дуже серйозні. І зміни будуть серйозніші. Дійсно, дуже серйозні з цим МСЕКом. Робіть швидко, якщо ви там щось робите. Інвалідність оформлюєте. Бо можуть бути проблеми з часом, довго і якісь зміни, серйозні зміни. Чекаємо.